Ось і пройшов день під звуки сирен, з повітряними тривогами. Все як завжди, як це постійно в нас і відбувається. Прохолодний день був, хоч і сонечко. І на вечір, чую, тягне вже теж таке, як на мороз. Благо, хоч світло є. Хоча в кооперативі я вам скажу, що світло виключають постійно. Може, щось ремонтують, я не знаю. Але виключають. Кошмарять людей потихеньку, як завжди. <clears throat> Люди ще добираються з роботи додому. Ще город кипить. Також і я добираюсь потихеньку, вирішую свої справи останні на сьогодні і вже буду йти додому. Тільки що скуплялись з Тонією. Багато на що тільки дивишся, а купить якби жалко коштів. Все дороге. Спасибі за донати, кстати. Дуже приємно за підтримку. Це дуже приємно і хорошо бачити від вас допомогу. Так, все. Буду виключати, бо вже привертаю я тут увагу, друзі.